Ми всі сидимо вдома, в основному тільки бігом на ринок поруч, в магазин. Ціни, звісно ж, кусаються, але так все можна все купити. Насчет перукарів, так можна звернутися, особливо в чатах, телеграм-каналах або якихось люди діляться, так сказати, сарафанним таким радіо. Є у нас і ремонт взуття, є люди, які працювали і до війни, вони і зараз.
Це ще важкий час, коли зараз ми під обстрілами знаходимося, всі магазини працюють, всі товари є. Дуже добре працює нова пошта. Я отримую посилки, тут рослини висаджую собі в огороді. Мій чоловік звертався, щоб виписати своїй матері рецепт. Дуже великі черги, щоб виписати рецепт.
Магазини працюють, базари працюють, лікарні працюють, ветеринарні ось теж працюють. Продуктів вистачає. В принципі, непогано, але якби не було обстрілів, було б краще. Не вистачає роботи як такової. Я, наприклад, не працюю. Далеко від дому страшно їздить, і немає можливості. Ближче додому роботи немає.